Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся, Перькова Олена, тренер з пілатесу. Оленочка, добрий день.
Добрий.
Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами, що ви люб'язно погодилися прийти та надати нам таку важливу, таку цікаву інформацію, на яку чекаємо ми дуже довго, якщо чесно. Бо пілатес скорив весь світ без, скажімо, без перебільшення, так?
Дуже вам дякую, що маю можливість розповісти про цей метод та закохати, мабуть, кожного.
О, ви це можете закохати навіть з перших слів. Я знаю, що ви маєте міжнародний диплом американської школи пілатеса Лоліти Легасі, так?
Так.
А чому ця школа така славетно відома?
По-перше, Лоліта Легасі – це школа від самої Лоліти Сан-Мігель. Вона учениця Джозефа Пілатеса. І було всього два чоловіка, хто отримав диплом від Джозефа Пілатеса, хто мав право навчати. Тому це дуже популярна, високий рівень.
Такий високий рівень. Так, так.
І ми навчаємося не один місяць, навчання займає близько 2 років, далі іспит за міжнародними стандартами, і далі наш диплом відомий у всьому світі, ми можемо працювати в будь-якій країні.
Чудово, неперевершена. Скажіть, будь ласка, чому результати пілатеса такі вражаючі, що люди, які навіть йдуть до таких відомих фахівців, там костоправів, мануальних терапевтів, остеопатів, вони не набувають таких результатів, ніж прийдячи до вас і отримуючи, ну, мабуть, 2-3 тренування, людина вже інша. Чому такий результат? І за рахунок чого?
Мабуть, пілатес працює з вашим тілом, з мозком та духом. Пілатес казав, що це триєдина система. І, мабуть, від цього ви наблюдаєте у себе значні зміни, і результат вас підкорює, і ви розумієте, що цей метод дійсно працює з тілом. Тому
Але ж він досить складний, так?
складний, якщо трошки вдатися в техніку та виконувати принципи пілатесу. Але для розумних людей це дуже цікаво, тому що завжди це виклик на можливості твого тіла і що ти можеш на сьогодні. В пілатесі ти завжди можеш підвищувати собі рівень та підвищувати собі завдання. Це цікаво.
Так, людина має контролювати рух ноги, руки одночасно, так?
Да, і мати орієнтуватися в просторі.
В просторі, так.
По-перше, на перших кроках це, здається, дуже складно, що робить голова, коли ноги там щось роблять. Але це в одну систему з практикою комбінуються, і далі ти можеш контролювати все. Це круто.
Так, це дуже круто. А як ви прийшли до світу пілатеса? З чого все у вас починалося?
В мене дуже банальна історія. Я була звичайною клієнткою в спортивному клубі, і як багатьох інших клієнтів, я вважала, що пілатес – це нудно. Я завжди замерзала під кінець заняття, але моя тренер пішла до міжнародної школи вчитися. Вона теж закінчувала Lolita Legacy, і структура заняття почала змінюватися. Я почала відстежувати зміну в своєму тілі, мене почав зацікавити метод, і я вирішила поринутися в цей метод. Вона поступово мене наштовхнула на навчання, і зараз ми з нею колеги.
Так, ви у неї найкраща учениця. <laughs> Це дійсно так.
<laughs> Я вважаю, що ти завжди повинен вчитися, бо коли ти зупиняєшся, то це все. <laughs>
Ви знаєте, я дивилася ваше, як ви працюєте, так, я милувалася просто тією гнучкістю, так? Адже гнучкість – це найважливіше, так, для людини.
Гнучкість, сила, я вважаю, що сила теж один із основних показників, тому що коли ти маєш силу всередині, тобі кажеться, що весь світ у тебе під ногами. Але ти повинен робити зі своїм тілом бережно, щоб не нашкодити. Це один із принципів, і я вважаю, що це дуже розумний такий підхід до себе.
Ось якими запитами буде правильно працювати саме у пілатесу?
Ну, запити бувають різні. Ми дуже любимо, коли до нас приходять схуднути. Але ж це, ну, всі повинні розуміти, що схуднути – це ви повинні порядок на кухні навести, а тоді до нас йти. В пілатесі ви можете розвинути гнучкість, поліпшити поставу, якийсь моральний стан свій підвищити, стабілізувати, зняти стрес. Все є, є реабілітація. Ми працюємо в професійній студії, вона обладнана великим обладнанням для пілатесу. Це дає можливість ускладнити рух, допомогти, різноманітнити вправи. Велика кількість інструментів, що робить метод дуже цікавим.
Ви знаєте, так, і велика перевага саме у тому, не просто попасти до ваших чарівних рук, так, а ще ви знаходитесь у професійній студії. Ось тренажери, які там мають місце бути, вони ж унікальні по-своєму, вони тільки для пілатесу, можна сказати.
Да, вона в самому... Тренажери для пілатесу.
Так.
У нас професійні Бон Пілатес. Це фірма, яка займається, саме спеціалізується на обладнанні для пілатесу. І студія знаходиться в самому центрі. Це теж великий плюс, перевага.
Перевага, так.
Так. Тому да, я обожнюю це місце.
Ну, залишилося тільки попасти до вас, бо я знаю, що записатися досить складно. Я навіть не запитую, як записатися, бо у вас вже забиті всі місця майже.
Попасти складно, але є контакти, є соцмережі. Ви пишіть <laughs> щось, да, там подивимось, наскільки ви вдачні, наполегливі.
А там подивимося. Ви знаєте, ви дуже важливі слова промовляєте. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Бачите також силочки на соцмережі Оленини. Будь ласка, додавайтеся, ви будете отримувати дуже важливу, дуже цікаву інформацію. Зайдіть на сторінки, ви побачите таке, що ви негайно вже захочете займатися пілатесом, як це зробила я. Я просто закохалася у пілатес, хоча багато років до цього чула, слухала, так, і навіть знала, що сама Мадонна була і є великою прихильницею саме пілатесу.
Да, і багато зірок, багато спортсменів полюбляють метод, бо в ньому вони відновлюються та мають сили для своєї діяльності. Тому це важливо.
Ось людина потерпає багато років від болей в суглобах, від болей в хребті, не може вирішити ані чим. Приходить до пілатесу і дві-три тренування людина починає жити. Як це так, Олена?
Це магія пілатесу. Багато питають, коли я побачу результат. Ми завжди відповідаємо дуже йомку фразу Джозефа Пілатеса. Він казав, через 10 занять ви побачите результат, через 20 відчуєте нове тіло, через 30 отримаєте нове тіло.
<laughs> Мені так сподобалось, як ви на початку сказали, я перше заняття мерзла. <laughs>
Да, ну це дійсно була моя історія. Я мерзла, мені було нудно, я не розуміла, чому щось тут, навіщо я тут.
Навіщо?
Але коли почала Юля, тренерка, змінювати структуру уроку, почала поглиблюватися, то зміни відбулися.
Стало вже цікавіше.
Да.
Ну, але ж з вами, я знаю, цікаво з перших занять. Ви так виструнчили, що вже з першого заняття ніхто не мерзне на ваших заняттях.
Я да, по характеру така швидка людина, і я люблю фізуху. Наперед це пілатес – це система фізичних вправ. І ви повинні розуміти, що вам потрібно працювати. Якщо ви хочете якийсь результат отримати, ви повинні трудитися. Я роблю пілатес для себе. Ви повинні робити його для себе. Я за вас змін в вашому тілі не зроблю.
Не зроблю так, але ж багато людей приходять, щоб ви за них щось робили, так?
Є така категорія, які хочуть прийти, нічого не робити, але щоб щось відбулося, якісь зміни. Це так не працює.
Я з вами згодна. Отже, скажіть, будь ласка, чи є якісь протипоказання у цієї техніці, практиці?
Протипоказання є. Ми не рекомендуємо відвідувати заняття, якщо у вас гострий біль та запалення, бо ви можете спричинити погіршення ситуації. Ми не лікарі, тому відчуваєте Запалення, не приходьте. Зніміть цей стан, да, і далі welcome.
Загострення. Хоча я знаю, що пілатес навіть при загостреннях прибирає її.
При загостренні можна працювати, але тут дуже делікатна ситуація, треба дивитись, наскільки ви погано себе почуваєте.
Дуже індивідуально.
Да, дуже індивідуально, бо тренування триває час, і ви повинні розуміти, наскільки сил ви можете сьогодні витратити.
Це дійсно так. Пілатес для вагітних. Чим може бути цікавим?
Ну, це дуже делікатна ситуація, але це такий красивий стан, коли жінка намагається відчувати себе, хоче бути у гарній формі. В неї відбувається навантаження додаткове на поперек, на грудний відділ, бо зміни у фігурі. І тому пілатес – це дуже гарний метод зняти це навантаження та провести жінку протягом всієї вагітності до
Таких легких, легких пологів, так.
результату, да, до результату, до пологів.
Це дуже важливо. І дійсно, жінки, які займалися пілатесом, вони зовсім по-іншому народжували.
Вони знають своє тіло, вони знають, відчувають його, і їм набагато легше це і спокійніше.
І спокійніше. Це дуже важливо.
Так.
А похилого віку люди також займаються пілатесом. Для них яка, ну скажімо так, польза, користь?
Ми всі знаємо, що з часом нас тягне до землі, наш зріст зменшується, рухливість суглобів теж зменшується, але ми хочемо жити без болю, ми хочемо прокидатися зранку та мати енергію. Тому у похилому віці це теж найкращий спосіб підтримувати себе. Звісно, ви не будете робити якісь циркові вправи, але це метод має настільки широкий діапазон вправ, що ми завжди можемо підібрати
Знову ж таки, індивідуально. Це покращує, скажімо так, якість життя похилого людини.
індивідуально.
Це важливо.
Якість життя і без болю.
Так.
Це саме важливе, що може бути.
А що може ще бути, так?
Да.
Коли людина десь там сусідка потерпає, не може встати, а людина рухається, це ж просто...
Коли ти маєш гарну поставу, ти несеш.
Отже, можна людям похилого віку звертатися.
Можна. Що мені подобається у пілатесі, що тут немає віку, статі, немає полу, бо метод придумав мужчина, і всі вважають, що це пілатес це для літніх та похилого віку людей. Це дуже Повільно, але ні. Ні. Люди, перевіряйте, відвідували ви пілатес, перевіряйте освіту вашого тренера, це теж важливо, бо багато зараз, дуже багато пілатесу у місті, у країні, у світі, але перевіряйте освіту і якщо тренер прослухав двохгодинні курси і вважає, якщо робити вправи повільно, це буде пілатес, ні.
Так. Тобто, от тільки хотіла запитати, як вибирати майстра, бо не всім пощастить попасти до ваших чудових рук, так?
Ви дивіться, що він закінчив, яка в нього освіта, та відчувайте серцем, бо я вважаю, що це дуже важливо, щоб у вас була одна хвиля, так.
Так, так, це важливо. Ну, ви, мабуть, ще й вже психолог, Олена, зізнавайтеся.
Ну, ви знаєте, як коли ти працюєш з людьми, треба вміти <laughs> балансувати між настроєм, між фізичним станом, між емоційним станом. Тому доля юмора, знання своєї справи – це завжди допомагає.
Ваша впевненість і майстерність, вона, як то кажуть, на очі, так? Тобто людина вже, яка зіштовхується з вами, вона розуміє, що ви її тренер. І, мабуть, ті, хто нас наразі бачить, але ж все ж таки дуже важливо, щоб людина розуміла, що вона має працювати, працювати і ще раз працювати.
Працювати. В пілатес працюю, коли це регулярно. Це один із головних аспектів, коли
А як часто треба займатися пілатесом?
це залежить від вашої активності. Дехто додає пілатес раз у неділю, щоб відновлюватися та перевіряти вибудову своїх суглобів. Дехто 2-3 рази на тиждень, і для цього він має шикарну форму. Будь ласка, дивіться по собі, дивіться, а може хтось робить кожен день вправи з пілатесу, і це як зуби почистити, гігієна вашого тіла.
А чи домашні завдання ви надаєте своїм учням?
А домашнє завдання можна, але ніхто не просить.
Тобто вони приходять до вас і працюють.
Ви знаєте, вони, клієнти, коли регулярно займаються, вони вже самі вдома люблять зробити вправи для хребта, потягнутися, наклонитися, повернутися. Наші клієнти знають, що щоб зберегти стан свого хребта, їм потрібно порухати його в усіх площинах, бо ми на пілатесі навчаємо цьому.
Ви знаєте, дуже важливі ви речі наразі промовили. Дійсно, пілатес надає можливість рухатися у всіх площинах, так?
Да, да.
Тобто там, де людина іноді може велику кількість термін великий не рухатися, бо вона ось так, за рахунками її якісь там особливості життєвих.
Да, да, да.
А тут вона рухається у всіх площинах.
Звичайно, ми рухаємося, да, в 3D-просторі.
Це важливо.
Ви знаєте, я весь бачу ваш задор і вашу енергетику, ту гнучкість, яку я побачила, коли ви виконуєте вправи. Просто чи дійсно люди можуть також навчитися такої майстерності, як у вас?
Звісно, але вони можуть більше. Що мені подобається в пілатесі, що ми не повинні себе порівнювати з кимось іншим, тому що ми всі унікальні, у кожного свій набор якостей.
Так.
Так? І ми повинні з цим працювати для себе, понад усе.
Я з вами згодна. Ви завжди все одно, хоча у вас досить великий рівень, так, майстерності, але ж ви вчитесь все одно.
Так, це дуже цікаво.
Чому це важливо для вас?
Ти розумієш, що ти знаєш тільки маленьку крихітку, але ти хочеш розширювати свої знання, і тому весь світ перед тобою.
Це дійсно так. А ваші плани на після війни? Ось поділіться, будь ласка, є якісь мрії?
Мрія в мене є продовжувати вивчати метод та маю намір відвідати якомога більше іноземних
Шкіл?
не шкіл, семінарів. Я маю гарну освіту і шкілу мені вже не потрібно закінчувати, бо в мене дуже базова освіта шикарного рівня.
По пілатесу гарно, так, так.
Так, але відвідувати міжнародні конгреси, практики, вчителів можна брати. Це
Чудово. А скажіть, будь ласка, чи можна онлайн у вас вчитися?
да, зараз нас навчили COVID, да, що можна з будь-якої точки всесвіту взяти онлайн заняття.
Так.
І це теж дуже гарно працює.
Уроки, так.
У мене є декілька клієнтів, і ми маємо шикарний результат. Тому чому ні?
Тобто можна ось онлайн також працювати з вами.
Да.
Чудово. Любі друзі, ви все чули. І я впевнена, що ви також дуже закохалися в пілатес. Ви бачите телефони на своїх екранах, телефонуйте, визначайтеся, запитуйте, записуйтесь. І якщо вам пощастить попасти до нашої неперевершеної студії пілатесу у центрі міста, яка озброєна, можна навіть так сказати, чудовими такими унікальними тренажерами, так?
Да.
Ось що ці тренажери дають, скажіть, будь ласка.
Вони дають тобі змогу працювати з тілом, вони дають тобі зворотній зв'язок.
Ну, тобто, чим вони відрізняються від звичайних тренажерів у фітнесу?
Ну, вони зовсім інші. Ми працюємо з тренажери, обладнані пружинами, і пружини мають різний супротив. Тому це трохи відрізняється від праці в тренажерному залі.
Тобто там все ж таки м'язи більш пропрацьовуються, так?
В пілатесі ми працюємо з глибинною мускулатурою, а в тренажерному залі з поверхневою.
Угу.
Це теж інша робота.
<laughs> Що вас надихає, Оленочка?
Люди мене надихають, моя робота мене надихає. Це такий коктейль.
Це справа вашого життя, можна сказати.
Ну, я вважаю, що так, і я не можу сказати, що я працюю. Я роблю пілатес.
То ви щаслива людина, так?
Це моя страсть, да? <laughs> Да.
<laughs> Ви знаєте, це відчувається ось буквально з першого вашого кроку до нашої студії.
Дуже приємно.
Ваша неперевершена енергетика. Велика вам вдячність за те, що ви у нас є, Олена.
Дякую.
Велика вам вдячність за вашу шляхетну справу. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії, бо є про що поговорити, так?
Да, дякую. А ви приходьте до нас, бо є з чим працювати.
Да, знайдете місце, знайдете для мене місце. Я буду дуже-дуже вам вдячна. А вам є що побажати українцям?
Я вважаю нам всім залишатись у балансі між фізичним та емоційним станом. Вірити, ми найкращі.
Ось так коротко та ясно, без коментарів, як то кажуть.
Да, навіщо коментарі?
<laughs> 100%. До побачення.
Дякую вам за запрошення.
І я вам дуже вдячна. До побачення, любі друзі.